Ось ми приїхали на сінокіс. Косити будемо отаву. Невеличка, бачите, але другий раз, останній раз вже викосимо. Вона цвіте, травичка цвіте, ось така ситуація. Зараз будемо косити і побачите, що в нас вийшло. Любі друзі, ось такі волочки у нас виходять. Отава невеличка, але є ближче ось до річки. Більше травички. Вже докошуємо, осталась сотка там в кінці. Ну ось, сподіваємося, в цьому році вже останній укіс. Будемо закінчувати та їхати додому. Дякую за увагу.